Мали б розстріляти, але ті, хто мали розстрілювати, просто викинули на трасі, і ми дійшли пішки. Це трапилось в березні 22-го року. Ми були затримані на елеваторі. Відповідно, здається, 5 чи 6 днів знаходились. Нас транспортували постійно. Нас коли затримали, нам кричали саме українською: "Підходьте сюди". Там. І ми вийшли на залізничні колії, де і були затримані. І один із них прийшов і каже: "Я із ДНР, я вашу хохлячу мову знаю". І, коротше, хвастався тим, що нас затримали саме завдяки тому, що він звертався до нас українською. Дізналися, що я являюся заступником голови районної ради, а зі мною був голова районної ради і начальник карного розшуку. Мене хотіли поміняти на трупи військовослужбовців російських, які були знищені в Ахтирці. Тому що Ахтирка тримала оборону, і вони мали за бажання вступити в перемовини з посадовими особами, щоб обміняти трупи на живого чиновника. В певний час їм повідомили, що трупи сожжені, вони мене відправили назад в Боромлю, а всю брудну роботу у нас зазвичай в цій війні доручали ДНРовцям. ДНРовці взяли мене, вивезли до моста вдвох і, відповідно, закинули викинули з автомобіля, сказали стати на трасі, дорахувати до 100 і йти.